Петро Тимофіюк – ветеран війни. Чоловік боронив Україну ще під час АТО. Там отримав численні поранення. Нині бере участь у проєкті «Спорт для всіх».
Реабілітація спорту допомагає повністю і менш нагружаєш собі всякі це, і фізично вправи. Я почав займатися спортом, і так здоров'я трошки, бо теж важкі поранення були, все це, а почуть.
Іван Сівак з 2003 року прикутий до колісного крісла. Чоловік – неодноразовий чемпіон світу з танців на візках. Нині працює в реабілітаційних центрах та допомагає адаптуватися військовим та цивільним, що отримали ураження спинного мозку.
Ділимось інформацією, ділимось своїм досвідом, допомагаємо фахівцям, які працюють в госпіталі в реабілітації пацієнтів. Ну і це один з таких позитивних моментів, коли емоції допомагають в реабілітації.
Голова відокремленого підрозділу ветеранського братерства «Рівне» Віктор Кошкін розповідає, спорт – це в першу чергу про повернення військовому сенсу життя. Чоловік і сам ветеран війни. Під час АТО отримав важкі травми.
Я сам знаю, що коли получаєш важке поранення, травму, тим більше таке, що з ампутацією, то люди, ну, теряють смисл життя, так сказати. І оце їх підтримує, бачать приклад житті, що можна продовжувати життя в новому руслі.
Окрім бадмінтону та футболу, охочі могли пройти каністерапію. Це метод залучення тварин для позитивного психосоціального впливу на людей, які цього потребують.
Ми бачимо вже результати. Ну, по дітях бачимо, по хлопцям ще бачимо позитивні емоції. Таких результатів я не можу сказати, тому що ми, ну, буквально відносно недавно почали працювати з військовими.
Загалом фестиваль «Бадмінтон для всіх» проводять вже всьоме, футбол – четвертий раз. Організатори кажуть, ідея не нова. Ще після Другої світової війни проводили подібні спортивні заходи.
Це був стрільба з лука і баскетбол на візках. Я почав, так як я 15 років займаюся бадмінтоном, з бадмінтону, з футболу. І з Рівненською обласною асоціацією футболу Олегом Кучером ми знайшли спільні цінності. Ми далі рухаємося і плануємо створити команду з ампфутболу, яка буде представляти Рівне Рівненщину на різних всеукраїнських змаганнях. Шахтар вже створив, у Львові вже є команда.
Організатори планують доєднати ще один вид спорту – баскетбол. До слова, за період існування бадмінтону та футболу для всіх до фестивалів доєднались сотні рівнян, ветеранів війни з ампутаціями та людей з інвалідністю. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.